На Хмельницькій атомній електростанції було проведено загальностанційне протиаварійне тренування на тему знеструмлення власних потреб енергоблоків та втрата повного живлення енергоблока номер 1 викликана надзвичайною ситуацією воєнного характеру. Легенда тренувань була наступною.
За сценарієм тренування відбувся ракетний обстріл промайданчика, внаслідок якого виникло 4 пожежі. В ході даного тренування відпрацьовувалися дії в першу чергу щодо виявлення надзвичайної ситуації, її класифікації та введення в дію аварійного плану.
Перед штабом керівника аварійними роботами на майданчику ХАЕС, аварійними групами і бригадами та учасниками умовної ліквідації за різними напрямками стояли завдання оперативно організувати ремонтні роботи на пошкодженому обладнанні, надати допуски для гасіння загорянь підрозділам ДСНС, надавати інформацію органам виконавчої влади місцевого рівня та сусідніх регіонів, рятувати умовних потерпілих. Відбувалася також умовна евакуація персоналу з території АЕС та території санітарно-захисної зони. За сценарієм тренувань відбулися 4 ракетні обстріли, які спричинили у 5 місцях серйозні пошкодження будівель та обладнання, що значно впливало на технологічний процес.
Згідно сценарію протиаварійного тренування відпрацьовувалися дії щодо посилення охорони об'єкта. Також відпрацьовувалися дії спільно з військовою частиною щодо виявлення, знешкодження та охорони предметів, які не розірвалися.
Певні напрямки протиаварійної роботи відпрацьовували також служба фізичного захисту та військова частина, які проводили огляд території, ідентифікацію та охорону небезпечних предметів. Проведення протиаварійних тренувань дало змогу виявити і слабкі місця, і позитивні напрацювання. По завершенні тренувань відбулося шикування задіяного персоналу та оцінка кожним підрозділом своїх дій. Згодом звітували контролери, відповідальні посадові особи, які спостерігали за протиаварійними роботами на кожному напрямку.
На підведенні підсумки підняли наші всі проблемні питання. По результатам підведення підсумків ми готуємо звіт. І по результатам цього будуть розроблятися заходи.
Заходи стосуватимуться усіх напрямків протиаварійної роботи і сприятимуть їх удосконаленню.